Вітаю! Сьогодні 8 травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Ще не зовсім цвіте, але перші квітки розпустилися на сорт Бжезіна. Чому знімаю зараз? Тому що маю багато сортів і все ж таки хочу в цьому році показати всі сорти. Сорт Бжезіна, він раннього терміну плодоношення. Як бачите, зацвітає одним з перших. Квіти досить великі. Зараз так на руку візьму, щоб ви собі зорієнтувалися, які він має. Ага, вони почали закриватися, поки я додумалась знімати. Ось такі квіточки. 5 пелюсточок. Є 6 пелюсточок. Зараз, секунду. Ось. Ось такі квіточки. Ну, уявляєте ще, скільки тут буде? Ось це тільки бутончики, бутончики, бутончики. Тут ще буде куча-куча квітів. Квітне він зі всіх боків. Зараз вам покажу. Ось. Що зараз потрібно зробити? Подивитися те, що ми не дочистили. Якщо є знизу, ось вискочило, обломуємо ось такі. Лишаємо хоча б так от 30-40 см, щоб ця вітка була не на землі. Зараз це можна зробити спокійно. Ось бачите, я обірвала, і нічого страшного, це просто викидається. Ось такий кущик, напівстоячий, досить морозостійкий. Я взагалі свою ожину не накриваю. І от було питання, якщо вона цвіте, чи будуть ягоди. От не знаю, не зважала на це, ну от дивіться, в нас другу ніч і до 11 числа обіцяють вночі 0 мінус 2. Ось ми і побачимо, наскільки після цвітіння, чи буде тут ягода, чи ні, чи вона вимерзне, чи ні. Ожина без колючок, польської селекції. Досить таки цікавий сорт з своїм таким смаком. В мене в тому році чоловік попросив його взагалі видалити, але в мене була акція для рівнян. Хто хоче все ж таки посадити собі ожину, міг прийти під час плодоношення і обрати особисто сорти.
Ой, як не дивно, розумієте, от скільки людей, стільки смаків. Спочатку перші клієнти прийшли, і потім другі. І однозначно вони вибрали бжезіну. Ну, і ще сорти вибирали, але одним сортом був бжезіна. Як один клієнт сказав, можу більше нічого не вибирати, жінці каже, вибирай, що хочеш, а мені ось цей сорт. Ну він, кажуть, в інтернеті є, що вони з смаком Кока-Коли. Але, ну, як на мене, <laughs> знову ж таки, він не є смаком Кока-Коли, а такий якийсь як мускатний присмак, як би сказати, молоде вино, ось такий. Ну, отаке квітування, досить рясне. Ось бачите, на кожному такому, отут де брунічка і де віточка, і от можемо порахувати навіть скільки на кожній цій віточці квіточок. Буду рахувати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, зараз іншу візьмемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, ось так. Це при умові, що всі ягоди визріють. Будемо спостерігати. Але ще раз кажу, що ожина – це ну, дуже вдячна рослина. Не такий за неї великий догляд, і ягоду вона дає рясно, і смак можна вибрати той, що вам подобається. Листя старе я не обриваю. От бачите, старий листочок. Що відпало, то відпало. Що не відпало, от він собі сам вісить, їсти не просить. Ось таке листячко. Ну, ще раз кажу, якщо ви звертаєтеся зараз і питаєте, що то за сорт, я вам точно його не оприділю. Вони дуже схожі. І це вже тільки по ягоді, причому на третій рік ви зможете більш-менш приділити, який у вас сорт. Чи прийшов, чи ви висадили, чи купили. Гарний кущ, зовсім не балявий. Єдине, що в мене ось він посаджений на сонці, і з цього боку він досить горить, бо сонце саме з того боку і на нього попадає. А другий кущик бжезіни в мене висаджений більш в тіньочку, він взагалі не горів. Взагалі. Але от подивіться, тут не цвіте, тут не цвіте, тут не цвіте. І от зразу видно, що це <laughs> теж сорт бжезіна. Цей висаджений більш в тіньку, але так само, бачите, зацвів. Ну, тобто перша квітка зацвіла в суцвіття. Ось.
Так що спостерігайте, в кого ще нема ожини, обов'язково собі посадіть хоча б кущик 2-3. Все буде Україна. Дякую вам.